А ну, майстри фасадчики, скажіть мені, бачили такі зонтики? Чи ні? Оце тема от Хілті. Коротше, залазить він так, що після себе не оставляє ніякої дирки. Тобто не треба потім отак от заліпляти, як обичні зонтики, пінопластом. Та робиться це спеціальним пістолетом чи насадку, як її назвати, яка одягається на дрельку та закручується ця хуйня.
Все, тепер бери твій процент. За те,
І все, сюди трошки піни. І не треба кружочки вирізати, заліплювати. Коротше, замовник об'ясняє, в чому суть. Суть в тому, що він каже, що із-за цих от кружків іде дуже велика теплопотеря. А якщо робиш так, то теплопотеря не така висока. Ну, це ще під питанням, чи так це чи не так це. І коротше, на такий дом з гаражем в нього йшло дві тисячі євро тільки на такі зонтики.